Так, ну що, йдемо на екскурсію. Будемо дивитися тут ось такі перекладачі. Підставляєш сюди якось і слухаєш. Так, всі собрались. Чекаємо начала. Thank you.
Willkommen in unserer Welt.
Welcome to the chocolate tour of the Lindt Home of Chocolate.
Welcome, welcome.
Our world.
Einer Welt voller Leidenschaft für Schokolade.
А,
A world full of love for chocolate.
Hier werden Sie auf der Chocolate Tour begleiten.
какао-боби. Ну, там пікнуть можна. Ось такі книжки. Ось так какао-боби виглядають всередині. Тут ще можна подивитися, що тут. Щось можна розглядати, але нічого не видно. І тут кожне стенд теж можна хоп і слухати. Розказують, як вони ростуть. Ось так, бачите? Ростуть какао-боби. Дядя ходить, перевіряє, чи готово. Ось такі коріння у них. Ось так макет дерева з какао-бобами. Прикольно. Ось так виглядить земля для них. Ось такі інструменти використовують. Ферментація їхня.
Ось дивіться, скільки. Оце какао-боби. Їх, видно, там просушують, загрібають отак. Крутяк. А тут що? А, ось так їх перемелюють. Мисочки, лопати загрібають. Ось там роблять з ними. Ось так збирають їх. Ось так ходить, перевіряє, чи созрів, чи не созрів. І така у нього мачете, чи що це такий ножичок зрізати ці, що созріли. І отак хлоп. І зрізають. Ну так от. Потім перевіряють, в мішки пакують пригодність, якість какао-бобів. Висушують отак їх на сонечку. Отак із середини їх достають, і вони такі мокрі і в білій оболочці. Накривають, і воно висихає потім. Потім їх достають і висушують уже ото все, як ми бачили. А що тут? Як воно працює? Ось тут чук, чук. Щось можна подвигати. Ось тут історія Месоамерика. Історія, як то все добувалось, куди перевозилось. І все таке. Ось раніше їх отаким камінчиком обробляли.
Ось бачите, отако човгали і робився какао-порошочок. Тут проекція на це все йде. Ось так ступочкою розбивали колись. Ось такі напітки робили. Ось як вони заварювали, в яких сервізах. І потім чаювали <laughs> каву, какао. Дивіться, я не одразу побачив, тут ось три тисячі п'ятсот років там до нашої ери, чи як воно, чи нашої ери. І потім все пішло. Там тисяча п'ятсот дев'ятнадцятий, що робили з какао-бобами, п'ятсот сорок четвертий. І тут уже тисяча вісімсот п'ятдесятий. Як то було. Так, ну що, йдемо в наступний зал. Ось тут дивіться, як підписана кожна табличка і розповідає, як то все проходило із складу. І туди вон заводи шоколаду. Тут кожного підходиш і отаким цим штучкою нажимаєш, підносиш, і воно розказує, що тут проходить. Тут так, він великий зал такий. Ось так. Шоколад мішали. Угу.
Прям ціле три де вистави. <laughs> Як цікаво зробили. Ну, так от розповідають щось там. Дивіться, наступний зал. тисяча дев'ятисотий рік. Як то все було, який завод дев'ятсотий по дев'ятсот п'ятдесятий. Ось дивіться, таблерон який був. Я не знаю, засвічує, блін. Ось так. Оп. Ось такі шоколадки у них були. Ліндор. Це форма для шоколаду. Бачите, як заливалися. Далі п'ятдесяті, вісімдесяті роки. Так робили шоколадки. Формочки вже такі були цікаві. Бачите? І ось такі були шоколадки в ті роки. Ага, дивіться, які. Так, а це вже з вісімдесятого по наші дні. Ось такі вже форми стали інші. Ось такі вже зайчики, ведмедики, ось такі великі. Вже роблять сучасні цукерки, які також війдуть в історію і колись будуть дивитися наші правнуки. Ось тут як то все робиться. Какао-боби, мікс різних проходять через такі апарати.
Потім кришаться, відшелушуються, відшелушуються і ось залишаються самі плоди. Вони там перемелюються, стають таким порошочком. І потім вже такий шоколадний лікер. Далі береться міксер. Отакий. Заміксувався. <laughs> Колір, звісно, так цікавий. Потім то все пропускається через ту таку машину. Знову що то там підготовка іде. А, висушується. І ось таку пудру робиться. В такому машині знову ця пудра перемелюється і робиться вже жидкий, рідкий шоколад. І ось тут можна куштувати. Дивіться, ось тут є. Берете ложечку, натискаєте, ага, відтягуєте. Отак, цик, цик. Хе-хе. І куштуєте шоколад. Отак от. Хе-хе. Відтягуєте і куштуєте. Так само є ось молочний або інший, світліший шоколад фондю. І таке фондю з білого шоколаду. Можете куштувати скільки захочете. Тестувати. Ось такий зал тестування. І показується, як воно робиться. Так, ну далі показується, як производство йде того всього шоколаду. Що звідки куди, вверх, униз. Перекручують, вони тут засипають. В общем, горішки. Ось такі шоколадки проходять з горішками. Е. Ага, тут спочатку треба. Так, машина, машина. Давайте глянемо. Все, ось тут беруться горішки. Раз. Сюди отак оп, засипаються. Потім поливається зверху шоколад у формочки. Після того формочки тут проходять, розглажуються.
Потім, напевно, засушується і виходить отакі плиточки шоколаду. Все. <laughs> Тут можна вон погуляти якусь іграшку. Так. А тепер давайте глянемо, як роблять цукерки. І наверх кладуть горішки. Ось так машина. Ось їде отака цукерка. Пуста без нічого. Там просушується, захолоджується, вітрячком продувається і поливається білим шоколадом. Ось така вона в шоколаді. Потім візерунки робляться. Потім беруться горішок, кладеться зверху. Ось так це робиться. Бачите? Потім з горішком воно там замерзає, з горішком висушується. І виїжджають отакі цукерки. Красота. А тут, подивіться, цілий дегустаційний зал. Це як декорації, а тут можна скуштувати кусочок кожної плитки шоколаду. Руку підставляєте, мені здається. Отак. Оп. І впав кусочок шоколадки. Отакий. Тут їх вісім видів шоколаду. М-м. Тут наповнювачі кофе, горішки. Ну, таке воно. Наступний зал. Шоколад Космос. Ось тут на карті показується, в якому році, де в Швейцарії які бренди були, що робили. А тут показують на глобусі, де які, які землі що виробляли. І підписується. Ось там, бачите, як передвигали баржі. Отакі. Ось тут також щось. Це вже більш сучасне, як в Америку самольотами, машинами доставляють. Також можна покрутити його. Ось, бачите, он, оп, показується.
Давай. Вон як на кораблях возили.
Там стенд, які були реклами, як вони виглядали.
А, реклама різних років, напевно, тут. А тут он стаєте на і машете. І за, за рукою ходить. Не така <laughs> атракціон. Помахай ручкою. А тут різні реклами різних років. Шоколаду, дивіться, яка старенька ще реклама. От так. Кусь Таблерон. Рекламка Таблерона в якихось там годах. От так. Хе-хе. Цікаве, цікаве. Тут також трішки історії. Як то все було, вироблялось. Отут ви робите фоточки на фоні шоколаду, конфеток. А тут ви можете куштувати любі смаки, скільки забажаєте цукерочок. Отак сюди ручку запихаєте і берете скільки забажаєте. Багато-багато різних смаків. Круто. І тут завершується екскурсія. На виход далі там буде ще щось цікавеньке. А зараз наїдаємось цукерок. Ну що, ми вийшли з екскурсії. Тут на другому поверсі ще також є якесь продовження інформаційного стендики. Тут треба слухати, як що робитися. Вон дивіться, як кристалізується, щось там росте. Шоколадки як роблять. А ось тут <clears throat> завод. Сама фабрика, як то все виробляється. Бачите, як там йде процес виготовлення шоколадок і цукерок. Нічого, людей багато, вони ще підходять і підходять.
Balances out the chocolate.
М. Така велика лінія виготовлення шоколадок. А тут що? Щось всі стоять, дивляться. В черзі. А, тут щось можна робити. А, цікаво так. Що тут? Тут кидаєш шарика. Якийсь щось тікет скануєш. Цікаво, цікаво, що то воно таке. Вон, дивіться, шарик отак котиться. Опа. Оп, шоколадку. Цок, цок. Цок. Зловив дядю шоколадку. Хе-хе. І що, і там цукерка. Хоп, і забираєш. І тут також це. Хе-хе. Ну, тако катиться, катиться шарик через цю всю штучку. І забираєш цукерку. Цікаво придумали. Ну і, звісно, після екскурсії ви спускаєтеся одразу в магазин, щоб накупити цього смачнішого шоколаду. Ось такі різні міні-версії. Вчора ми були, я знімав, зараз тако бистренько покажу. І ставлю, мабуть, вчорашнє, або може ви вже побачили. Таке багато різноманітного шоколаду. Ось сто грам за сім дев'яносто, але тут не сто грам. Тут скільки? двісті тридцять вісім грам. Ось вісімнадцять вісімдесят за таку плитку. Ось тут за коробочку ось шість п'ятдесят за сто сорок грам, шість дев'яносто п'ять за коробочку сто вісімдесят сім грам. Ось тут асорті різне. Пів кіло вісімнадцять дев'яносто п'ять. Ось такі. В общем, багато-багато всього. Отут ваговий шоколад. Тут в коробках.
По вісім франків. Ось такі коробки. Моднячі. Сердечко. дев'яносто грам, сім франків. Ось тут за упаковочку, за коробочку тільки ще додатково. Ось така, дивіться. М-м. Класна коробочка. Шоколада куча різних, різних. чотири двадцять, два шістдесят ось є. Такі сто грам. В общем, завались.